Привет, друзі! З вами Артем! І сьогодні ми у цьому суперкрутяцькому ролику будемо провіряти, а чи реально попрацювати у таксі на цій супер тачці, ну точніше на цій супер оффроуд тачці. Друзі, як ви бачите, у цій тачці одне місце, і ми з вами подивимося, чи реально на цій машині працювати. А якщо реально, то як це буде виглядати? Друзі, сразу я вам кажу, ви спустіться вниз, підпишіться і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті, бо просто ще таку рубрику ще ніхто не робив. І, друзі, сразу сходу дивіться ролик до кінця, бо буде два кодове слова і будуть вони заховані. Так що, да, друзі, советую дивитися ролик до кінця. І, друзі, зараз ми заїдемо з вами на наше ближайше завданнячко. Бо зараз така дверка трошки непонятненька, отак я би це сказав. Все, сідаємо, от це зараз саме інтересне буде. Отак. Чекайте, давайте поїдемо з вами. Ну, звісно, управляємось не саме ідеальна, як ви бачите. Так, чекайте, поїхали з вами до таксішки. Ну, розгон у неї кльовий. Але бігом дуже обороти. Так, чекай, як на BMW X5, не на цьому з нового обновлення, а той, що у мене є зелений. От бачите, як з другої передачі, які обороти вже в неї були. Що, погнали, друзі, з вами. Стаємо. Мені дуже сильно інтересно. Ну, перше, що є, місія недоступна для машини без пасажирських місць. Що, друзі, тут я перший раз це бачу, от бачите, місія недоступна для машин без пасажирських місць. Шкода, звісно, що не зробили розробники, але, в принципі, було б прикольно, якби це зробили. І, друзі, поїхали з вами, щось вам ще одне покажу, але я сам не знаю, що покажу. О, а погнали протестуємо цю машину. Поїхали. Її для оффроуду. От зараз їдемо на оффроудік, бо просто серія дуже маленька получиться, аж на одну хвилинку. І, а ти. Блін, а. Копи. Копи, посуньтеся, на мені вас не надо. Так. Обман. А він гепнувся. Ну ладно, друзі, ми з вами їдемо, навіть якщо б і нічого і не було. Так, погнали, друзі. Та блін. Ну все, почекаємо чуть-чуть. Так. І, друзі, не знаю, що вже казати. Ах ти, чудо. Ти чудо? Коротше, друзі, я навіть не знаю, що можна зняти ще. Так, за рекламку дивимося, яку нам не надо. Просто-напросто. Я не знаю, це, походу, буде сама менша серія на моєму каналі. Ну, в принципі, розробники зробили, типа, нову табличку, як не як в ігрі.
Якось так, коротше. Якась рекламка тупенька. Так. Це, я не знаю навіть, що це за ролик буде, я не знаю, як його назвати, він супер короткий. Вот наша багі тачка. О, давайте зроблю вам покажу свій румтур автопарка. Це моя перша тачка. Це друга, ми прокачували з Нікіту. Вот, бачите, друзі. Отака тачечка, імбулечка. Потім отака жига. Ну от просто порівняйте Приору і оцю жигу. Ну, жига взагалі бомбезна. Потім ця жига — це моя з самих любимих. Ми прокачували, дуже крута вийшла. Нивас теж, потім Гелік, Тойота. Жигуль, теж прикольна тачка, Жигуль необична. Така, ну, це наша легендарна тачка. От, бачите, і треба буде май круто протюнінгувати. Реношка наша, всіх любима, зараз прокатимося на ній. Honda Civic. О, оцю пам'ятаєте, я говорив за низькі обороти. Оце X5, Феррарік. Моя щитка Феррарі дорога. Мерседес, Mercedes AMG, BMW i8, потім Maybach, Hummer, потім Mercedes Акула, цей автобус Volkswagen, Bugatti, Zeekr, Ford Victoria, наша таксішка, Audi. Ну, це в мене чесно тут пише номера Альона, бо через те, що, типа, ми, пам'ятаєте, з вами знімали порівняння, типа, яка машина буде швидше. Ну, просто я переклала номера, типа, на Альону. От, типа, ми зрівняли ці дві тачки. Потім оця, ну, це на повній прокачці починає подвеска трясти дуже сильно. BMW X5, його скільки тачок. І все. Так, друзі, давайте з вами прокатимося, на якій я хотів. А я вже чесно і забув. А, на реношки, на реношки. Давайте з вами прокатимося на цій реношці. Похасаним чуть-чуть. Так шашки поробимо. Так. От ми в новому місті. І вона у мене вкачана на максимум. Ух, як полетіли. Ну, вона заряджена сильно і вона летить сильно теж. Вот, вона прям летить. На ній саме той кайф їхати. Ой. Перепутав передачу, не туди трохи. Не воткнулася отак. Так, ну якось отака тачила, така реношка. Не знаю, чи вам чути музику. Так, летім быстро. Я не знаю, а якщо, наприклад, отако вам отако буде чути громкость музики, наприклад, поставимо на 91. Ну, все, якось так. І чуть-чуть підкрутимо з вами звучку.
Вот, якось отак. Не знаю, напишіть в коментарях, але, в принципі, я буду передивлятися ролик. Ну що, друзі, а у нас тут стоїть сабвуфер, я навіть і не знаю, давайте це провіримо. Так, дивимося. Я думаю, що да, стоїть. А ні, не стоїть. Странно. Ну, але, друзі, давайте ми з вами на такому крутому моментику закінчимо відосик. Що, друзі, можу сказати? На цьому все. Якщо вам цей ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. А якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк. І на цьому все. Всім. А, ще не всім пока. Код 2 кодові слова, точно. Перше кодове слово Ренотоп, друге кодове слово неможливо працювати на таксі. Отак. Перше кодове слово Ренотоп і друге кодове слово неможливо працювати на таксі. І вже на цьому точно. Всім пока!